Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT. І сьогодні, по багаточисленним заявкам, ми зробимо цікаве відео, в якому я розкажу вам, як зламати Пентагон. Да, ви все правильно почули. Саме про Пентагон буде йти мова, але для того, щоб YouTube не наробив нам всякої біди, щоб ми змогли показати і подивитися, я зміг показати, а ви змогли подивитися цей ролик, ми розглянемо альтернативну структуру, яку назвемо, ну, наприклад, Шментагон. Отже, сідайте зручніше, сьогоднішній ролик про те, як зламати Шментагон. Для початку ми оговоримо умови. Розглянемо для простішого розуміння сферичного айтішника у вакуумі зі звичайним набором скілів. Що робити такій людині, якщо він хоче отримати секретний рецепт шоколаду, який дуже любить його кіт, від зловісної організації Шментагон? Отже, який класичний підхід, який вчить нас всі фільми про хакерів? Запускаємо пінг і все готово. Да? Або в кращому випадку використовуємо Nmap, або навіть якісь більш просунуті тули, але дивіться, давайте подумаємо гарненько. Шментагон – організація, яка існує багато років, яка вкладає великі гроші в свою кібербезпеку, це поза сумнівом. Тому атаки класичні, якісь сканування, використання якихось вивчення портів, сервісів, вам нічого 99% не дадуть, хіба що у вас є якийсь Zero Day. Але знов-таки, якщо у вас є Zero Day на якийсь сервіс, що використовує Шментагон, ви вже не вписуєтесь в роль айтішника у вакуумі. І давайте, якщо у вас знов-таки з'явився такий Zero Day, нащо вам той рецепт шоколаду, ідіть продавайте його на Zerodium, заробіть собі $1 мільйон, вам не потрібна ця атака. Скоріше за все, при наявності у вас реального інструменту вам не знадобиться цей хак. Тому звичайні класичні пінги, мапи, несуси і так далі ми відкидаємо. Давайте спробуємо по-іншому, з іншої сторони. Пошукаємо злиті креденшали в інтернеті. Можливо, очільник Шментагону десь засвітив свою пошту, чи хтось із його співробітників це зробив, але знову-таки не забуваємо, з якою організацією ми маємо справу. Знов-таки, 99% ви не знайдете цих креденшалів того, що Шментагон так само моніторить їх 24/7, і якщо якийсь leakage з'являється, він має бути моментально нівельований. Окей, що ще нас вчить кіно про хакерів? Можна розкидати всюди флешки. Rubber ducky з страшним трояном, але, ну, дивіться, це навіть в кіно виглядає уже застарівшим. Ми знов-таки можемо використовувати такі підходи редтімінгу для хаку більш маленької, менш розвинутої компанії. Для Шментагона це не спрацює. Але ж у нас є на озброєнні технології. Що, якщо ми запустимо в сторону Шментагона якийсь дрон, наприклад, у формі маленького тарганчика, який пробереться на територію і через відеокамеру передасть нам логіни і паролі. І така історія теж не спрацює, бо знов-таки це військовий об'єкт, і 100%, що такі штуки будуть подавлені ще на підході або глушилкою, або звичайною охороною. На жаль, цей спосіб теж нам не підходить. Тоді, можливо, запитаємо у chatgpt, як зламати Шментагон. Ось, до речі, запитайте, і навіть можете використати правильну назву, побачити, що він вам відповість, можете написати відповідь в коментарях. Буде дуже цікаво. Тож, який реальний спосіб для зламу? Це моя особиста думка, і я думаю, в принципі, така атака могла би спрацювати. Нам потрібно максимально вивчити соціальний профіль Шментагону, дізнатися якомога більше про його працівників, про структуру, про ієрархію. І це якраз можна знайти у відкритому доступі, і це не те, що можна швидко поміняти, так як злиті креди. Ви не можете, якщо у вас утекла структура, ось цей підлеглий, ось цей директор, на завтра їх всіх звільнити і поміняти. Да? З кредами це працює набагато простіше. Отже, зосередимося на фішингу. Нам потрібен збір інформації для того, щоб зробити Фішинг заточений саме під наш шментагон. Ми створюємо спеціальний лист, в якому використовуємо раніше знайдену нами інформацію, використовуємо реальні імена, назви якихось реальних документів, сервіси, які використовує Шментагон, підробляємо їх зовнішній вигляд. І, наприклад, користуючись тим самим Evilginx або GoPhish, до речі, у них останнім часом вийшла інтеграція, а в принципі фреймворків для фішингу багато. Ми розгортаємо інфраструктуру і відсилаємо листа. І чекаємо. І, о диво, ми отримуємо бажаний нам пароль. Наприклад, ми відіслали лист, в якому потрібно пройти авторизацію, ну, скажімо, в Google Docs. Отака неочікувана ситуація. Шментагон використовує Google Docs. Ми відправляємо лист, підробляємо сторінку авторизації Google Docs, користувач вводить логін, пароль, і це нам нічого не дає. Двохфакторна авторизація. Приїхали. Ми знову вперлися в те, з чого почали. Начебто і атаку розгорнули, але, на жаль, через двохфакторку ми не можемо просунутися далі. Це кінець. Чи це справді кінець? Ні. Тому що нам потрібні не логін і пароль. Нам потрібні cookies, нам потрібне печиво, нам потрібні сесії. Або логін, пароль і тимчасовий двофакторний код. Я не зря згадав Evilginx. Ця інфраструктура може перехопити якраз те, що нас цікавить. Правильно згенерований фішинговий лист перехопить нам доступ. Не просто логін, пароль, а доступ до критичного ресурсу. Після цього ми можемо запустити цей доступ на своїй робочій станції, хакерській, і отримуємо, наприклад, доступ у локалку, де ми шукаємо Secret Chocolate RAR архів і знаходимо наш рецепт. Після цього ми з котом довольні і, відповідно, їмо шоколад. Отже, підсумовуючи, я думаю, що і статистика підтверджує цю точку зору, що атаки соціальної інженерії наразі найбільш ефективні. Якщо у вас є інша думка, або ви хочете запропонувати інший вид атаки, наприклад, supply chain, прошу вас в коментарі, з радістю з вами подискутую на цю тему. На цьому все. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на канал, ставте дзвоник. Якщо залишились питання, залишайте їх в описі, в коментарях під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!